Вітаю! Сьогодні відео для наших чарівних пані. Ну, мені здається, що це буде цікаво їм. Зайшла в JYSK і хочу показати вам цікавинки, які я там знайшла. Ось такий от органайзер. Його ціна 800 гривень. Такий міцний, сподобався мені. Ось такі плетені гніздечка, <laughs> я би їх назвала. В наборі дві штучки. Не знаю, для чого їх можна використати, але можна придумати. Багато плетених речей різних. У мене до них чомусь слабкість, вони мені подобаються. Коштують ці гніздечка, таця називається, 185 гривень. Ось такі плетені кошики. Тут дві штучки, один трошки більший, інший всередині трошки менший, такі з кришечками. Ну, такі стильні речі. <laughs> Я, мабуть, з практичної точки зору собі би таке не купувала. Ну, комусь подобається. Ось ви бачите ціни на це відро і кошики. А далі ось така підвісний, мабуть, теж органайзер. Воно з таким вушком для підвішування. Ну, мабуть, тут можна зберігати цибульку, чесночок, якусь морквочку. А це такі тримачі для туалетного паперу. Туди складаються рулончики, а зверху підвішується той, яким користуєтесь ось на цьому гачку. Ось такі великі кошики плетені теж для чистої білизни, для брудної білизни, для іграшок. Ну, не знаю, кому що треба туди складати, такі великі. Ганчірочки ось такі, якісь вони в'язані, але така якість якась синтетична, не знаю, для чого вони підійдуть. Ось такі скляночки. Мені цікаво зробити таку, наприклад, з полімерної, точніше, зі епоксидної смоли залити в формочку, або таку форму, або ось таку форму можна. Тобто цікаво спробувати. Ось такі складні ящички. Ось вони, оце один ящичок, він такий в розкладеному вигляді, вон розмір видно, різних розмірів вони, трошки більше, трошки менші. Але мені не дуже сподобались в тому плані, ну, може, якщо не сильно їх діставати постійно, ставити назад. А якщо поставити і вони там десь стоять, то нормально. А так вони трошки гнуться на стиках, на ось цих розворотиках, вони такі трошки граючі. Ось такий квадратний. Ну, можна щось скласти, поставити на шафку. Ну, обережно доставати, мабуть, дуже важке туди не покладеш. Ось дуже сподобались різні штучні квіти. Вони дуже схожі на справжні. Ось така підставочка під квіти, металеві прутики і пластикові ось ці полички. Ось такі кошики дуже зручні. Я теж такі шила зі шнурів, зигзагом зшивається. Дуже зручно в них різні речі, що носиш, туди скидати. Ось такі плетені кошики теж трошки більші, в ньому два трошки менших. Ось такі ціни на них. Ось такі дерев'яні ящички. Мені дуже сподобались, дуже легкі і такі устойчиві. Можна в них, думаю, і щось важке скласти. Багато LED-свічок. Ось такі є і в підсвічниках одразу. Поміж ними є справжні свічки. Ось такі чашечки <laughs> теж цікаві, вони давно там продаються з пальмою всередині, але вони такі, мені здається, крихкі, там таке тоненьке скло, з ними дуже-дуже треба бути обережним. Ось такі маленькі квіточки в плетених таких кашпо. Ну, просто ось ці взагалі такі дешеві, 55 гривень, теж такі сукуленти. Ось такі трошки побільші, ці дорожче. Ну, якщо прикрасити приміщення, ось такі гарні. Якщо прикрасити приміщення без вікон, наприклад, то буде дуже прикрашати. Ось такі орхідеї. Білі вони, <laughs> коли особливо так всі разом стоять, така краса, просто супер. Ось такі кактуси. На дотик вони такі гумові, дуже класні, такі цікаві на стіл поставити. Ось такі трохи менші орхідеї, рожеві.
Лепесточки у них такі, мабуть, із фоамирану, а листочки самі вже теж такі, наче такий гумовий пластик. Ось такі ліхтарики плетені. Туди свічку поставити, там така скляна колба, і повісити можна десь на веранді чи терасі ввечері. Така затишна буде атмосфера. Ось такі плетені пляшки, всередині в них нічого немає, просто плетені. Можна гілочку якоїсь штучної рослинки поставити, квіточку там, і буде дуже гарно. Ось такий дерев'яний столик для ноутбуків або планшетів. Дуже зручно з ним у ліжку лежати і дивитись YouTube. Далі мені сподобались отакі підсвічники металеві. Теж такі гарненькі, там свічку поставити, буде так світ скрізь дірочки проникати. Такі таці металеві. Ось такі нічники з лампочкою. Теж цікава річ. Сподобались ось такі квіти, такі звисаючі. Дуже гарно буде у ванній кімнаті поставити. Навіть уявляю, який затишок така квіточка внесе. Ось такі дерев'яні таці невеличкі. Свічки, LED-свічки, ось такі набори. Тут там трошки поменше свічки, ці трошки крупніші. Ось такі трошки ще більші. І ось такої форми. Теж це все LED-свічки, вони там з батарейкою. Тобто можна змінювати батарейки. А ось це вже справжні свічки. Такі гарні баночки з написом, з кришечкою такою дерев'яною, зі шнурочком. А ще дуже сподобались ось ці килимки. Вони такі м'які. Ой, особливо ось цей біленький, він просто наче хмаринка, такий пухкий, такий ніжний на дотик. Такого невеличкого розміру. Ось такі невеличкі. Ось, і до них ще йдуть такі круглі накладочки на стільці. Теж вони такі м'якенькі. Ось така накладочка.
А це те, що я собі придбала. Це фіраночки на вікна. Такі. Донька попросила до себе у кімнату. За кольором вони зовсім їй не підходять. Там таке все рожеве, персикове у неї. Але вона попросила чорні або сірі. Ну, ось такі сіренькі фіраночки придбала. Вони дуже довгі, довжина 3 метри, розмір їх взагалі 140 на 300 сантиметрів. Це одна штучка. Придбала я їх дві. Ось такі на кільцях. Зараз розгорну і покажу трошки, як вона виглядає. Отак була запакована без усіляких кульочків, просто обмотана, огорнута картоном. Ось така її ширина від руки до руки моєї, однієї фіраночки. Тканина така, начебто така замша тоненька. Така вона замшева, а з іншого боку, як такий шовк. Мокрий такий шовк. Ось така фіраночка. Потім читаю інструкцію на упаковці. Якби не прочитала, не зрозуміла одну цікаву річ. Так, на етикетці там написано, що фіраночка не вигоряє. Це великий плюс, на сонці не вигорає. Добре, мені сподобались дуже фіраночки. Ось тут видно, що на сонці не вигорає. І дуже цікаво, що фіранка віконна 100% поліестер, 25% перероблений. Фіранку можна легко вкоротити за допомогою спеціальної стрічки, що йде в комплекті, та праски. Тобто вона дуже довга, 3 метри. І мені стільки не треба, мені доведеться її вкорочувати. Ось тут я показую, яка у неї фактура. Така вона, наче замшева, а з зворотньої сторони така шовкова. Ось розмір її 140 на 300 см, а це випало приємний бонус, такий підхват для фіраночки. Тобто можна її збирати і закріплювати. Ось такий з петелечками.
Ось інструкція, як її підшивати за допомогою стрічки. І там була вкладена ця стрічка. У нас її ще називають павутинка. Ось вона така. Тобто добре, буде легко її вкоротити.